Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні перебирав свої речі і знайшов ось таку штукенцію. Я впевнений, що багато хто з моїх глядачів навіть не знає, що це. Але більша половина, судячи по віковій категорії, точно знають. Це, друзі, аудіоплеєр. Свого часу, мені тоді було 17 чи 18 років, мені його подарували на Новий рік. І це був просто щось, ну знаєте, це був вау-ефект. Це не порівняти ні з чим. Це зараз у вас і у нас, і у мене є доступ до всього. Там, да? Телефон дає вам і музику, і фільми, все інше. А раніше, щоб просто послухати музику, так оця штука це було просто щось. Тим більше Philips суперовий. Сюди вставлялись касети. Дивіться, друзі, працював він безумовно на батарейках. Батарейки там були пальчикові, ось такі звичайні. Раніше ці батарейки також коштували дуже і дуже недешево. І працював він на касетах. Касети, друзі, також зараз це окрема буде мене хвилинка з спогадів. Вставлялась касета. І нам що ще було потрібно, як ви думаєте? Звісно ж, навушники. Навушники тоді були прості, ніякі там безпроводні, це взагалі було щось фантастичне, це ніби заглянути в майбутнє на 20 років вперед. Звичайні були ось такі проводні наушники, 3,5 вхід джек, все. Тут ще прикольно тим, що тут було і радіо, і оця штука, друзі, це, повторюсь, було просто щось. Це, ну, ви тоді їхали на базар і купували там свої улюблені касети, своїх улюблених виконавців. Ну, в той час, безумовно, були різні вподобання, у мене дуже багато касет, але я вам деякі покажу. Наприклад, дивіться, Скутер, це був взагалі топчик. Ти коли приїжджав на базар і купував ліцензовані касети, це було щось. От The Mix, що тут у нас ще? Eminem. Eminem у мене тут взагалі дуже багато альбомів. Ось іще Eminem. Ну, це був прямо топчик. Linkin Park, Meteora, як без цього, безумовно. Озон. Track Tate, це <laughs> також було, знаєте, ну, музика є що згадати. Знову ж таки, той же Eminem. Це були ліцензовані касети, у них наклеєні марочки. І завжди ми намагалися купити саме цю, саме таку. Бо це там думали, що кращий звук, ну, все-все краще. Наприклад, візьмемо Eminem. Тут уже так, знаєте, як казали, по-багатому. Сама аудіокасета, така розкладочка. Навіть могли бути пісні, тексти з деяких пісень, якісь фото. Бачите, тут Eminem.
Дитяче його фото. Це був просто топчик. Ці касети ми берегли як зіницю ока, я вам кажу чесно. Запитайте у своїх батьків, кому зараз там 20-25, я думаю, то запитайте у батьків, чи були у них такі касети аудіо, і чи купували вони, де вони слухали. От, наприклад, MX це також. Ну, бачите, це був просто топчик. Купували ми такі касети, але був один і маленький нюанс. Я нагадаю, що батарейки там були дуже і дуже дорогі, тому <laughs> це точно багато хто з моїх підписників згадає. Для того, щоб перемотати касету без батареєчки, ми брали або ручку, або олівець і ось так перемотували касету. Я ще пам'ятаю на уроках, да, признаю, інколи слухав на уроках. Послухав, тобі ж, як правило, не всі пісні подобаються. Якусь одну послухав для того, щоб послухати її знов і батарейки не садити. Раз, перемотали назад, там якийсь час. І слухаємо знову. Тобто ручка це була універсальна, скажімо, такий засіб не тільки для того, щоб писати щось, а і для того, щоб перематувати касети. Ось це у нас був Eminem. До речі, Скутер. Скутер це також топовий виконавець, як на мене. Ну, тут трішки менше, бачите, був. І, звісно, Linkin Park, Numb і все інше. Це взагалі, я не знаю, можливо, хтось ще слухає. Зараз ця касета стоїть тут в плеєрі. Також, бачите, тут і тексти пісень, і фото. Ну, у мене взагалі цих багато аудіокасет. Так уж склалося, що дуже я люблю музику послухати, тому купував. От загалом на оцих касетах вони і працювали. Ось так. А це я знайшов цей плеєр. Тут була пружинка трішки, вона окислилася, я її почистив, думав, що він не запрацює. Йому вже більше 20 років, щоб ви розуміли. Ну, ви знаєте, друзі, вставив наушники, все, друзі, запрацювало. Буде вам чутно. Це радіо. А тепер касету. Трішки фонить. Але я вам скажу, чуєте? Але я вам скажу, все працює. Так що трішки згадав, поностальгував. Дійсно, це були дуже класні часи. Я думаю, багато хто з вас пам'ятає такі речі. Потім диски, а тепер взагалі не знаю, що там уже флешки, десь в інтернеті це все. Але оця штука, це була доволі дорога штука, враховуючи наші зарплати. Я дякую батькам, які подарували мені можливість користуватися таким аудіоплеєром. Здається, така дрібна річ, да? А насправді це була не дрібна річ, це була просто щось.
Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. Ви також, більша моя половина аудиторії, згадали ті суперові часи. Я не кажу, що не потрібно жити минулим. Ні. Потрібно жити сьогоденням. Але інколи я дозволяю собі згадати і минулі дні, щасливі також дні, класні дні, дні без війни. Просто трішки ностальгії. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.